Суверенна, без війни, хочем миру ми усі. Ми переможемо, буде держава. Слава Україні! Героям слава!
День Соборності – велична дата, і усім нам пам'ятати варто, що держава у нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію майбутньої держави. За єдність вступає заради миру і слави.
Ми бажаємо миру, перемоги до всього нашого народу. Слава Україні! Героям слава! Нехай наш світ лунає.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було, разом неподільна ця країна, єдність і міць і сила.
Народ не переможе, знає Україна кожен, і мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати. Україна в нас незламна, і історія прадавня, і славна.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна, волелюбна, сила гідна.